Сьогодні розказую про третю річ, яку я більше не купую, і це кульочки і пакети. Насправді їх набагато більше, але це такі три основні. Більше 5 років тому я пошила собі перші сіточки. Я, до речі, досі ними користуюсь, і з того часу я зрозуміла, що більше не повернусь до кульочків. Мало того, що кульочки забруднюють навколишнє середовище, до того ж вони дуже ненадійні, інколи навіть до каси не доживають, незручні ще й коштують гроші. Те ж саме і пакети. Один гострий куточок і немає більше пакета, і всі покупки на підлозі. Я маю декілька видів торбинок для різних продуктів і декілька шоперів і сумочок. Сіточки я використовую для фруктів і овочів. Вони дуже міцні, вміщують до 2 кілограмів, і ці гострі кінчики або хвостики від фруктів їм не страшні. Для брудних овочів я використовую мішечки з плащівки, щоб земля не просипалась на інші продукти, і для випічки мішечки з бавовни. Все це складаю в шопери. Таким чином я заощаджую кошти. У мене вдома не накопичуються ці кульочки і пакети, і я не забруднюю навколишнє середовище зайвим пластиком.